Вітання усім телеглядачам Калуського міського телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії працює Катерина Арсеній. У Івано-Франківську у неділю 12 жовтня відбулася хресна хода миру та молебню до Пресвятої Богородиці за мир в Україні. Розпочалася вона панахидою у меморіальному сквері за загиблими на Майдані та під час АТО військовими. Після панахиди священники чотирьох конфесій, представники міської влади, громадськості, тисячі івано-франківців та гостей міста з хоругвами та іконами урочисто пройшлися хресною ходою по вулиці Незалежності до ратуші, де відбувся екуменічний молебень до Пресвятої Богородиці за мир в Україні. Проведення масштабної хресної ходи миру ініційоване міським головою Віктором Анушкевичусом спільно з громадською організацією «Християнська Україна», підтримано митрополитом Української греко-католицької церкви Володимиром Війтишиним, митрополитом Української автокефальної православної церкви Андрієм Абрамчуком, митрополитом Української православної церкви Київського патріархату Іоасафом Василківим та деканом Римо-католицької церкви в Україні отцем Казимиром. Окружна виборча комісія виборчого округу номер 85 провела жеребкування суб'єктів виборчого процесу, які матимуть представництво у дільничих виборчих комісіях округу. Також визначено керівний склад усіх 160 дільниць.
Упродовж двох днів в окружній виборчій комісії виборчого округу номер 85 тривав процес жеребкування. Спочатку визначали суб'єктів виборчого процесу, які матимуть представництво у дільничних виборчих комісіях. Потім здійснили жеребкування керівного складу дільниць, голів, їхніх заступників і секретарів. На території виборчого округу номер 85 з центром у Калуші сформовано 166 виборчих дільниць. Окружна виборча комісія складається з 18 осіб. За кожним закріпили певну кількість дільниць. Із 8 кандидатів у нардепи-мажоритарників своїх представників до дільничних виборчих комісій подали шестеро. Не представили жодного самовисуванець Ярослав Гладун і висунутий Конгресом українських націоналістів Ярослав Коротчук. Найбільше своїх людей делегував висуванець радикальної партії Ляшка Володимир Телько на 152 дільницях. На одну дільницю менше охопили представники висуванця «Батьківщини» Ольги Сікори.
Представники висунутого блоком Петра Порошенка Ігоря Насалика є на 149 ДВК, на 147 представники висуванця Народного фронту Андрія Тірона. Найменше представництво у самовисуванця Володимира Павліва на 21 дільниці. Щодо політичних партій, то найбільше представництво забезпечила «Батьківщина», єдина на всіх ДВК округу. Найменше представників висунули об'єднання «Самопоміч» – 5 і партія «Відродження» – 3. 16 жовтня відбудуться навчання членів дільничних виборчих комісій виборчого округу номер 85.
13 жовтня у Калуші проводилися командно-штабні навчання. На залізничній станції Калуш за легендою тренування стався вибух газу. Чи готове місто у разі потреби активізувати усі служби цивільного захисту? Далі у сюжеті.
Надзвичайна подія, як передбачено легендою навчань, нібито сталася 13 жовтня о 8:00 на залізничній станції Калуш. Незабаром на екстрене засідання із цього приводу зібралася міська комісія із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Заслухали доповіді представників основних служб життєзабезпечення міста про вжиті першочергові заходи із подолання наслідків надзвичайної ситуації. Після цього комісія створила штаб, який і виїхав на місце надзвичайної ситуації. Там присутніх більш детально ознайомили із ввідною тренування. Вибух газу начебто стався у понеділок у приміщенні паливної залізничної станції. Про надзвичайну ситуацію повідомила працівниця станції. На залізниці на той час працювало 9 працівників. У залі очікувань перебувало троє пасажирів. Їх негайно вивели із приміщення. Як виявилося, у результаті вибуху одна людина отримала поранення і працівники медичної служби, які невідкладно прибули на місце проведення тренувань, відпрацьовували надання першої медичної допомоги і швидку евакуацію потерпілого до медичного закладу. Тим часом пожежники у приміщенні паливної тренувалися гасити пожежу, спричинену вибухом. На місці проведення навчань були задіяні основні служби міста – комунальники, енергетики, газовики, зв'язківці, медики, енергетики, транспортники і охорона громадського порядку.
Всі керівники служб разом з представниками комісії ТЕП переїхали на місце події. На місці події також керівники служб прийняли доповіді від виконавців роботи, які тут проводилися по ліквідації ситуації. Ситуація контрольована, служби спрацювали відповідно до своїх інструкцій, до своїх положень. Зауважень таких немає. Зараз будуть підведення підсумків в міській раді. Ну і там більш конкретно вже будемо говорити, що які там, може, недоліки є. Ну, в загальному служби спрацювали нормально, готові. Я бачу, що і транспорт готовий, і обладнання готове. Ну, все гаразд.
Довгоочікуваний ремонт дороги, що по вулиці Цеглинського, йде до завершення. Про це повідомив директор комунального підприємства «Калуш-Автодор» Микола Барченко. За його словами, ймовірно, до кінця уже цього тижня комунальники планують завершити асфальтні роботи, якщо, звичайно, сприятиме погода. Залишилося ще придбати деякі матеріали. Тротуар теж приведуть в порядок, його викладають бруківкою. Ремонт цієї дороги обійшовся місту у 500 000 гривень. Творча зустріч із відомим калуським митцем Орестом Костівим відбулася у приміщенні Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка. Захід організовано напередодні професійного свята майстрів пензля Дня художника.
Творча зустріч, організована напередодні професійного свята майстрів пензля працівниками Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка у приміщенні книжкової кав'ярні, зібрала чимало шанувальників прекрасного і передусім молоді. Старшокласники третьої школи і студенти училища культури та мистецтв прийшли, аби вживу поспілкуватися з митцем, відомим калуським художником Орестом Костівим. Про його біографію і творчість молодим людям розповіли працівники бібліотеки Микола Когут і Ольга Небелович. Вдалим сценарним доповненням до арт-зустрічі стало читання віршів калуського поета і художника Богдана Корвича. Головний гість творчого заходу – учасник майже півсотні виставок, майстер модерного мистецтва, який творить здебільшого у стилі ліричного сюрреалізму, а також в абстрактно-геометричному і концептуальному напрямах. Попри те, що його роботи розуміє не кожен, сам автор є людиною приємною у спілкуванні, неординарною та ерудованою. Запитання молодих людей стосувалися різноманітних тем, як художник творить, звідки черпає натхнення та ідеї, кого вважає своїми вчителями і наставниками, які має уподобання у живописі, музиці і літературі. Цікава відверта розмова охопила й окремі творчі здобутки. Зокрема, останню наразі виставку Ореста Костіва «Шевченкіану» невдовзі побачать мешканці Івано-Франківська і, вірогідно, Києва.
Мене зацікавила пропозиція виставити ці твори в обласній філармонії. І є ще пропозиція від одного музею. Це в нас на Івано-Франківщині. Національний музей Гуцульщини, якщо я не помиляюсь, пані директор запропонувала цю річ. І я погоджуюсь на це. Головне тепер вияснити, коли це буде в часі, як воно буде проведено. А на рахунок київської виставки треба також належним чином підготуватися. Твори є, але треба зробити плацдарм певний, треба домовитись відповідно з якимось виставковим залом, і щоб це було на гідному рівні.
Орест Костів не полишає ідеї проведення в Калуші благодійного аукціону на підтримку української армії. Разом із кількома колегами він був учасником такого заходу в обласному центрі. Головне тут належна організація.
Наскільки я розумію, ця ідея буде актуальною. Аукціони, збір коштів на підтримку воїнів АТО чи на якісь інші потреби. Це в будь-який час варто проводити, не тільки Орієнтуючись на якісь критичні періоди. Так що я думаю, що ця тема буде актуальною, і я, так як говорив ще в попередньому інтерв'ю, і я, і мої колеги-художники погоджуються надати свої твори для такого аукціону. Головне – це організувати на належному рівні.
Проведеною у Центральній бібліотеці акцією і художник, і молодь залишилися задоволеними. Роздавши автографи, Орест Костів пообіцяв і надалі брати участь у подібних зустрічах.
Тому що завжди спілкування живе, воно є дуже цікавим, воно передбачає певну інтерактивність, і це є в такому руслі сучасних тенденцій спілкування з живим художником, музикантом. До класиків ми ще не доросли. Сподіваюся, що це буде в майбутньому.
В Івано-Франківську на сцені обласної філармонії відбулось нетрадиційне для цього закладу шоу – перший відкритий чемпіонат області з бодібілдингу та фітнесу. За першість змагалися 33 учасники та учасниці у 5 категоріях: жіночий бодіфітнес, чоловіки фізик, жінки бікіні та чоловічий бодібілдинг до 80 кг і понад 80 кг. У проміжку між змаганнями для гостей виступали танцювальні клуби «Vertical Limit» та «Альянс». Серед переможців категорії чоловічий бодібілдинг до 80 кг і чоловічий бодібілдинг 80+ кг визначили абсолютного чемпіона. Ним став Придільський Роман. У таких змаганнях бере участь не вперше. За сезон це вже третє змагання. Почав займатися бодібілдингом 3 роки тому і лише останній рік професійно. Абсолютна першість в чемпіонаті області для Романа стала приємною несподіванкою. Змагання пройшли під егідою Міжнародної федерації бодібілдингу. Це був відбірковий тур до чемпіонату України з бодібілдингу та фітнесу. Активне завершення робочого тижня запропонували калушанам у п'ятницю 10 жовтня працівники Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». На стадіоні «Хімік» організували змагання із фігурного водіння велосипедів.
Для організації таких змагань потрібно загалом небагато – намалювати на асфальті напрями руху, фішками позначити фігури, а ще кілька дошок, щоб влаштувати трампліни, і стійки для перевірки точності велосипедиста на так звані ворота. Перед початком змагань на маршруті тренуються учасники. Характерно, що це не тільки юні калушани, але і більш досвідчені велосипедисти.
Проведено сьогодні змагання і дійсно кількість не дуже велика, але якісний склад учасників кращий від минулорічного. Відрадно те, що і старші показують приклад для молоді.
І надіюся, що це не останні наші змагання з цього виду спорту, саме фігурного водіння велосипеда. Для всіх це однакові умови, як дівчата, так і хлопці. Є маршрут, є траса, і на час це все ми проведемо. Вважаю, що тренування покажуть, що буде ще більше людей.
Змагання відбувалося на час, однак за кожну збиту фігуру чи порушення маршруту учасників наказували штрафними балами. Однак, незалежно від результату, усім учасникам змагань такий захід гарантував веселий і бадьорий настрій на увесь день.
Я б не сказав, що часто катаюся, але в вільний час катаюся на велосипеді. На сьогоднішній день корисно прокататися на велосипеді. І друзі мої теж зайнялися цим видом розваг. На даний етап, на даний момент, саме для мене був гірший етап – це трамплін. У мене така вага, знаєте, заманчива. Ну, зрозуміти, для мого віку, який вже переступив 60-ку. Так що я задоволений і бажаю, щоб всі калушани, які живуть, часто займалися нашим велоспортом, бігом, прекрасні умови, тільки займатися. І я буду теж в цьому приймати <laughs> участь.
Ну і це була вся інформація. На сьогодні в студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.